Рівень мінералізації у річках Кривого Рогу перевищує допустиму норму у 5 разів. Все через шахтні води, які скидують до водоймищ великі підприємства. Хлориди, сульфати та інші мінерали негативно впливають на стан річок. Цією водою не можна робити навіть зрошення полів. Загалом у Кривому Розі щорічно скидають 9 мільйонів кубометрів шахтних вод.
Фактично скидається десь біля 9 мільйонів. Безкінечно такі заходи проводити неможливо, тому що у зв'язку з тим, що це негативне явище утворення шахтних вод, які мають негативний вплив і на якість річки Інгулець в даному випадку. Річка Інгулець вже втратила свою функцію як річка, і для того, щоб річку врятувати, необхідно якісь дієві заходи проводити, не ті, які ми користувалися до цього.
Аби вирішити проблему скиду шахтних вод, рік тому створили спеціальну комісію. Науковці, представники підприємств та німецькі спеціалісти розробили 5 варіантів покращення системи. Перший передбачає удосконалення існуючої, яка запрацювала ще 45 років тому. Наразі шахтні води розбавляють із Макортівського водосховища каналу Дніпро-Інгулець. Роблять це протягом 3 місяців. Спеціалісти пропонують розбавляти шахтні води хоча б півроку та підключити воду з Карачунів. Попередньо це коштуватиме майже 260 мільйонів гривень.
Великі обсяги залучення води по каналу Дніпро Кривий Ріг 86 мільйонів. Ціна на сьогодні по каналу Дніпро-Інгулець, ви прекрасно знаєте, 70 копійок за куб. Ціна промводопостачання з Южного водосховища каналу Дніпро-Кривий Ріг гривна 52. Тобто залучення такого обсягу води по каналу нам приводить таку вартість.
Ще один варіант – зливати шахтні води зі ставка накопичувача у Чорне море чи Дніпро у районі Каховського водосховища. Але для цього треба побудувати насосні станції, додаткові трубопроводи. Вартує це більше 10 мільярдів гривень. Також фахівці розглядали можливість розбавляння шахтних вод каналізацією та стоками. Та у цьому варіанті більше мінусів, аніж плюсів, адже система очистки каналізації в місті погана. Останній із запропонованих ідей – це вирішувати проблему шахтних вод кожному підприємству самостійно.
Сейчас не рассматриваются никакие дополнительные предложения. Вот сегодня у меня было общение, вот у нас есть предложение. Все предложения надо было давать год назад. Сейчас поздно давать новые предложения. Есть пять предложений, и из этих пяти надо выбрать одно, ну два, ну одно желательно. Вот. Поэтому все, как бы поезд уже тронулся год назад. Сейчас уже мы в другой ситуации.
Визначитися із найоптимальнішими варіантами вирішення проблеми шахтних вод спеціалісти обіцяють наступного тижня. Який би спосіб не обрали фахівці, приступити до його реалізації доведеться якнайшвидше. Галина Ганзенко, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.